Вітаю, це медіа-центр Ukraine Odesa. Ми розпочинаємо наш робочий день з брифінгу міністра оборони України Олексія Резнікова та виконуючого обов'язки міністра оборони Королівства Данії Троельса Лунда Поульсена. Вітаю вас! Пане Олексію, будь ласка, вам слово.
Дякую. Доброго дня. Я вже відчуваю себе майже місцевим, тому що це хороше місце, де ми можемо звітувати разом з нашими гостями про відвідання півдня України. І черговий раз я в цьому медіа-центрі хочу попросити вас привітати наших друзів, наших партнерів. Сьогодні у нас представник Королівства Данії, виконуючий обов'язки міністра оборони пан Троельс Поульсен. Я би хотів відзначити особливо роль Королівства Данії в допомозі Україні. Знаєте, в свій час мені пощастило бути учасником однієї з таких тренінгових навчальних програм української філії Аспен Інституту, і вона називалася програма «Відповідальне лідерство». Я з того моменту дуже ціную не просто поняття «відповідальне лідерство», а прояв відповідального лідерства. І особливо це проявилося, коли почалася повномасштабна агресія Російської Федерації за захопленням певної частини наших міст, сел і так далі, то цивілізований світ встав на захист разом з українцями в той чи інший спосіб. І деякі країни почали проявляти особливо саме відповідальне лідерство в цій допомозі. І Королівство Данія – одна з тих країн, яка це зробила з перших днів. І ми отримали великі пакети допомоги не тільки саме безпосередньо військової, про яку я зараз скажу, а й політичної, економічної, емоційної, всі види підтримки. Завдяки лідерству Королівства Данії і народу Королівства Данії, уряду, парламенту, керівництва було запущено декілька дуже важливих програм. Наприклад, утворений спеціальний фонд, в якому країни-донори збирають кошти, і разом з нашими друзями з Великобританії ми маємо можливість використовувати це фінансування на придбання необхідної нам зброї та амуніції. А крім того, особливо тут, в Одесі, дуже символічно, що сьогодні у нас делегація з Королівства Данії, тому що ми можемо з вами безпечно сьогодні Проводити цей брифінг саме тому, що в захисті саме Одеси, в захисті Чорноморського узбережжя України приймають участь спеціальні системи, протикорабельні системи, які називаються гарпуни, які ми з вами отримали якраз завдяки лідерству ініціативі Королівства Данії. Так, звісно, виробниками цих гарпунів є інші країни, інші компанії, але проблема в тому, що ці гарпуни, вони, як правило, корабельного базування і запуски систем. І геніальні рішення інженерів Королівства Данії, як можна їх використовувати саме з наземних установок, і, відповідно, реалізація цієї творчої ідеї, вона відбулася завдяки відповідальному лідерству якраз Королівства Данії. Сьогодні, ви знаєте, існує зернова угода, якою ми маємо можливість зерно, соняшникову олію наших фермерів, нашого аграрного сектору постачати в країни Африки, країни Азії, які потерпають від голоду. І завдяки тому, що над тим зерновим коридором, звісно, майорить флаг ООН в першу чергу і флаг нашого сусіда по Чорному морю Туреччини. Але технічно і в військовій компоненті саме це відбулося завдяки, в тому числі, якраз участі тої зброї, яку ми отримали від Королівства Данії. Було звільнено острів Зміїний. Наші вороги це назвали актом доброї волі, але насправді цей акт доброї волі готувався нашими Збройними силами України завдяки в тому числі цій зброї. Я переконаний в тому, що тренінгові програми, які сьогодні задіяні нашими друзями, вони будуть продовжуватись. Ми сьогодні з моїм колегою під час наших перемовин проговорили не тільки поточну ситуацію, не тільки потреби на сьогодні або на завтра. Ми проговорили з ним взагалі довготривалу перспективу взаємодії України і Королівства Данії, включаючи 23, 24 роки, незважаючи на те, коли нарешті ми з вами зможемо відсвяткувати нашу перемогу, ми розуміємо, що і після перемоги потрібно посилювати нашу з вами безпекову складову в Чорному морі, на Азові, і для цього нам потрібні, відповідно, спроможності нашого флоту. І от про це ми теж сьогодні говорили, і тому я дуже щасливий, що ми маємо таку надійну підтримку. Я хочу нагадати, що наша країна сьогодні, напевно, найбільш забруднена країна в світі з точки зору вибухових предметів. У нас стоїть задача по розмінуванню не тільки землі, а й нашої водної акваторії, відповідно, і Чорного і Азовського моря. Це дасть безпеку і свободу навігації, свободу судоплавства. Відповідно, у нас великий фронт роботи. І в тому числі обладнання для розмінування, яке вже сьогодні застосовується нашими представниками нашого флоту, які займаються розмінуванням і можливістю почистити води, якраз застосовується обладнання від Королівства Данії. І ми сьогодні мали можливість теж спостерігати наш навчальний центр для наших фахівців.
<coughs> як вони застосовують це обладнання, і відповідно проговорили можливість і продовження поповнення, скажімо так, цієї можливості. Тому я ще раз дуже дякую за ту допомогу, за ту підтримку, яка є, яка була, і я переконаний, ще буде. Тому, колего, the floor is yours.
Дуже дякую вам, пане міністр Резніков, і насамперед, це для мене це дуже велике задоволення і для всієї делегації також відвідати сьогодні Одесу. Як я вже казав сьогодні протягом обіду, я був вже в Одесі, був в Україні в 2004 році, це було давно. По-перше, я би хотів би підкреслити, що Данія міцно підтримує Україну в боротьбі за свободу. Ми передавали зброю, спорядження та тренували українських солдат на датській території. Ми продовжимо ці старання. У мене також була можливість побачити, як датські системи ракетні «Гарпун», як вони працюють тут, в Одесі. І ви, і ваші хоробрі солдати також продемонстрували це мені сьогодні. Я можу також сказати, як ви вже зазначали, що датські солдати зуміли, перетворили ракети «Гарпун» на системи наземного базування, які були передані Україні минулої весни, і передача цих наземних систем «Гарпун», ці системи були застосовані одразу в Одесі, і саме тут датська допомога, вона допомогла Україні захистити себе. І Україна, зрештою, змогла відкрити коридор в морі і відновити експорт. І я дуже пишаюся тим, що можу бачити цей наслідок. Це для мене це неймовірний досвід, як для міністра оборони, побачити, що ми змогли зробити і дати в вашій боротьбі за свободу. Ми також обговорили сьогодні, як ми можемо встановити взаємини в більш довгостроковій перспективі, не говорячи тільки про сьогоднішній рік, але дивлячись у майбутнє, наступні декілька років Данія буде продовжувати робити все, що ми можемо, щоб залишатися поруч з Україною у вашій боротьбі за свободу. Це необхідна боротьба, і ваша боротьба також є боротьбою за вільну Європу і за Це також боротьба за демократію по всій Європі, і ми стоїмо разом з вами, і я сподіваюся, що протягом наступних місяців ми будемо на зв'язку. І я згадував вже сьогодні, що Данія також буде, ми будемо вивчати, яку допомогу ми можемо передавати далі, щоб сприяти вашій важливій боротьбі за свободу, яку ви ведете зараз. Дякую.
Мікрофон.
Видання «Український погляд». В мене два питання до пана міністра оборони Данії. Перше питання: як ви вважаєте, коли Україна зможе отримати від наших західних партнерів сучасну авіацію, зокрема винищувачі F-16, про які дуже багато зараз мови йде? І друге питання до вас як до міністра економіки. Все-таки Данія зголосилася відновлювати після війни Миколаїв. Чи є якась конкретика, якесь допроектне бачення, як Миколаїв буде виглядати після війни? Дякую.
Okay. <coughs> First of
Отже, по-перше, ми також сьогодні говорили про F-16, про винищувачі. Данія знає про цю потребу, і ми розглядаємо різні способи підтримати Україну. Я вже казав це раніше, що, я думаю, перша частина дискусії про винищувальну авіацію – це тренування. Це надання тренування для пілотів з України. І ми сподіваємося, що у нас може бути ця дискусія, але я відкритий до розгляду цієї можливості, але також дуже важливо підкреслити для мене, що Данія буде робити це в партнерстві з іншими європейськими країнами.
Будь ласка.
Сергій Осачук, телеканал 1+1. Ну, певно, спільне питання, якщо можна прокоментувати. На якому етапі зараз перебувають перемовини стосовно поставок арт-установок «Цезар» і чи Данія приєднується до так званої танкової коаліції щодо постачання леопардів? Якщо можна, ці два питання. Дякую.
Maybe I first, you will continue.
Можливо, я почну, а ви продовжите.
Буде дуже оптимістично, позитивно на ваше запитання. А ми з колегою сьогодні обговорювали, наші артилеристи вже проходять курс навчання на «Цезарях», які для нас будуть передані від наших друзів. Тому тут вже питання завершення цього курсу, відповідно, поставки безпосередньо на поле бою. А щодо танкової коаліції, я знаю відповідь, але я дам пану міністру можливість відповісти, щоб ми чесно поділили позитивні, оптимістичні новини.
Дуже дякую вам за запитання. По-перше, щодо систем «Цезар», я сподіваюся, що буде можливо поставити їх в Україну під час наступного місяця. Зараз вони проходять, вони знаходяться на тренувальних полігонах у Данії. І ми наступні дні ми побачимо, як це все проходить з українськими військовими. Сподіваюся, що скоро зможемо поставити ці системи в Україну. Що стосується танків «Леопард-1» та «Леопард-2», я можу сказати, що Данія вже зробила угоду з Німеччиною десь близько 2 місяців тому, і ми почнемо поставки танків «Леопард» в Україну до літа. І я сподіваюся, що, заглядаючи на півроку наперед, буде можливо поставити близько 100 танків «Леопард-1». Я би сказав, що це було би значною річчю для української армії у боротьбі також за свободу. І тобто це результати того, що є зараз. І ми також ми можемо обговорювати передачу танків «Леопард-2», тому що в Данії ми маємо не так багато танків «Леопард-2», тому ми розглядаємо інші шляхи передачі, які є можливими.
Сказано паном міністром, найближчим часом ми з вами почуємо, як леопарди гарчать з данським акцентом.
Дякую дуже. Наступне питання.
Michael Washura.
Журнал Newsweek. Моє питання про обслуговування леопардів та цезарів і всього іншого, що отримує Україна. Що робиться і що ще треба зробити для того, щоб забезпечитися в тому, що Україна матиме експертизу, запасні запчастини та спорядження, яке дозволить підтримувати в належному стані цю техніку. Я думаю, що це запитання для мене. Ми наразі це обговорюємо, і це ключове запитання, тому що одна річ – це передати «Леопард-1» чи «Цезар», але вони також повинні бути належним чином обслуговувані, коли вони вже є в Україні.
Я думаю, що ми напрацюємо це до того, як вони будуть передані в Україну, щоб вони були більш ефективні в довгостроковій перспективі. Я думаю про це, тобто, щоб передача була не тільки просто передача, але ще на певний період, а щоб це був довший період. І запасні запчастини також є частиною цих роздумів. Чи можу додати щось до цього? Олександр Віндман, який є колишнім посадовцем з Сполучених Штатів, а зараз приватним громадянином, він сказав, що потрібно зробити щось, щоб залучити підрядників із колишніх військовослужбовців США, які зараз є звичайними цивільними громадянами, і найняти їх і дати їм можливість приїхати в Україну, щоб тут забезпечувати обслуговування систем. Чи цю ідею якимось чином вивчали, чи вона видається вам можливою до виконання?
Я не знав цієї пропозиції, вона для мене новина. Звучить досить розумно. І я переконаний, що наші партнери з задоволенням могли би найняти таких фахівців. Ми зорганізуємо все, що від нас залежить, щоб вони могли приїхати в Україну, тому що ми давно пропонуємо нашим партнерам організувати обстеження, обслуговування, ремонт максимально наближений до поля бою. Якщо ви пам'ятаєте, на одній з наших зустрічей я розповідав, що є три лінії, скажімо так, обслуговування. Перше – це безпосередньо на полі бою, яку роблять наші військові прямо там. Друге – це на українських підприємствах ми маємо вже контракти з приватними і державними, які обслуговують артилерію і зараз будуть обслуговувати і танки, і броньовані машини. І третя складна історія – це треба вивозити їх на хаби в Європу. Тому якщо є інженери, які готові приїхати, мають досвід і будуть мати доступ до документів, тому що без документації важко буде робити, ми готові це підтримати. Це, до речі, стосується і пілотів. Якщо знайдуться пілоти, які готові опанувати, вже не готові опанувати, знають, як керувати F-16 і готові прийняти участь, то іноземний легіон готовий відкрити свої двері. Дякую.
Дякую. Наступне питання.
Назар Бурхан, телеканал STV. Питання до пана Олексія Резнікова. Ви анонсували щодо розмінування української землі. Ви сказали про те, що обговорювали це питання разом з паном міністром Данії. Розкажіть трошки детальніше. Це йде мова про якісь поставки якихось систем чи, можливо, якось облаштування.
<clears throat> Тут коротко буде важкувато, але я спробую. Справа в тому, що я не пам'ятаю точну цифру, Роман, ти тут, квадратних кілометрів Немає мого радника, який у нас точно знає цифру. Значить, неймовірна цифра тисяч квадратних кілометрів, які підлягають розмінуванню, нам вже нами зафіксовано, а після деокупації, відповідно, буде зроблено аудит землі і води. І на сьогоднішній день, ви знаєте, часто бувають ситуації, коли навіть водні міни, морські міни потрапляють на пляжі і не тільки України. Тому сьогодні, коли ми говоримо про підтримку Королівства Данії, це обладнання, це роботи, які плавають і мають відповідні сенсори, і спроможні знаходити ці міни, їх фіксувати і, відповідно, давати сигнал далі вже саперам для розмінування. Друге – це обладнання для розмінування, тобто не тільки ідентифікація і встановлення і фіксація, а й одночасно можливість далі розміновувати. Ви знаєте, що величезна експертиза компанії, фонди, які представляють Королівство Данії, вони давно вже працюють, починаючи з 2014 року у нас на території України. Тому об'єми і задачі величезні. У нас існує національний орган, який утворений відповідно до закону парламенту. Сьогодні розмінуванням в Україні займаються, по суті, дві інституції. Тобто так зване оперативне... Я зараз кажу про гуманітарне розмінування, я не кажу про військову компоненту, це окремо, це Збройні сили, відповідно, роблять, виходячи з завдачі, яку ставить Генеральний штаб або командування. А кажу, коли ми кажемо про гуманітарне розмінування, все одно у нас ДСНС є лідером гуманітарного розмінування, але вони роблять оперативне розмінування. Тобто, мовно кажучи, звільнили території, треба розмінувати лінію електропередач, щоб далі прийшло Міністерство енергетики і подало електрику в населений пункт. Або щоб прийшло Міністерство інфраструктури і забезпечило рух транспорту по дорогах, тунелях і так далі. І друге – це ДССТ, Державна служба спеціального транспорту, яка знаходиться в підпорядкуванні Міністерства оборони, яка теж має відповідно спроможності, так само тунелі, мости, переправи і так далі, і так далі. Але це все оперативне розмінування. А повномасштабне розмінування того ж самого аграрного сектору, коли наші фермери благають, розмінуйте поля, щоб ми могли сіяти, ми могли вирощувати свої культури, відповідно наповнювати магазини їжею. Тому у нас задача величезна, буде утворено, вже є міжвідомча робоча група, яку очолює перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки пані Юлія Свириденко, оскільки вона, як міністр, який в першу чергу розуміється на економіці, вона розуміє, які галузі є пріоритетними, нагальними з точки зору великих об'ємів розмінувань. Тому досвід Королівства Данії і не тільки нам буде потрібен як експертиза, як навчання наших саперів. В наших планах утворити наш з вами потенціал, мінімум 5 тисяч фахівців нам треба в Україні, українських фахівців, які будуть займатися розмінуванням. І це з розрахунку, що ще будуть приходити оператори з інших країн. Тому що досвід Хорватії В Хорватії війна закінчилася більше ніж там 28 років тому. До сих пір територія Хорватії не розмінована повністю. Тобто Хорватський національний центр до сих пір має роботу, в них в середньому на рік можуть розмінувати 50 квадратних кілометрів. В складних місцях, там де скелі, там же хащі лісів і так далі. До сих пір. У нас з вами війна ще триває, і після перемоги, після нашої з вами перемоги і звільнення всіх наших територій перед нами стоїть задача. Якщо рухатися темпами, які рухалися Хорватія, то це мінімум на 30 років вперед. Але сучасні технології, сучасні засоби виявлення міни, дрони, водні, підводні, авіаційні, наземні, я думаю, вони точно скоротять цей процес, але все одно потенціал людський в людському вимірі нам буде потрібен. Тому це шалений виклик для відновлення України як такої.
Дякую. Any questions? Окей. Ми будемо завершувати наш брифінг.
Там вон ще уточнення у колег
Останнє
О, ви хочете?
є.
запитання.
Будь ласка.
Да. Телеканал «Інтер», Андрій Анастасов. У мене питання до пана Олексія Резнікова. Наближається роковина знищення російського крейсера «Москва». Тобто 14 квітня, да, минулого року це було зроблено <clears throat> Збройними силами України. Звісно, минув рік, і суспільство потребує якоїсь такої інформації, тобто якісь там деталі, як це все відбулося, як вдалося таку ціль виявити, як вдалося її так знищити оперативно, красиво. Розкажіть, будь ласка, чим можете ви поділитися з суспільством?
Ви мене зараз ставите в складне таке становище. Мені дуже хочеться поділитися деталями, з якими я обізнаний, але у нас є домовленість з адміралом Ніїжпапою, командуючим нашим українським флотом. Завдяки зусиллям його і його команди це відбулося. Тому не всі деталі ми зараз можемо розкрити, я поясню чому. Справа в тому, що деякі є нюанси, які до сих пір невідомі нашому ворогу, а це означає, що ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію. А можу єдине просто ще раз наголосити, підкреслити, що двічі за історію російського флоту протягом 100 років було потоплено саме флагман російського флоту. Перший раз це відбулося під час україно-японської війни під Цусімою, і другий раз це відбулося під час україно-російської війни на Чорному морі. Я, як людина, яка поцінювач дайвінгу і занурень з аквалангами, інформую всіх, хто ще може не в курсі, що на дні Чорного моря в Україні, в територіальних водах України, знаходиться об'єкт, який включено відповідно вже до переліку об'єктів ЮНЕСКО, як відповідна культурна спадщина з певним номером, він офіційно зареєстрований. Я всіх запрошую після нашої перемоги доєднатися до нашої команди, яка здійснить дайв-занурення на новий дуже відомий dive-spot, dive-site, Там буде підводний музей про те, як саме українською зброєю було потоплено такий корабель з такою дуже символічною назвою. Тому я всім пропоную підтримати наших польських друзів тостом, коли ви будете ввечері випивати ваш чай, вашу каву, на ваш розсуд. А тост, якому я навчив міністрів оборони клубу «Рамштайн», який дослівно звучить так: за російський флот до дна. Перепрошую, за російський воєнний флот до дна. За руського флоту воєнного до дна.
Дуже дякую, дякую, що завітали. Це були міністр оборони України Олексій Резніков та виконуючий обов'язки міністра оборони Королівства Данії Троелс Лунд Поульсен. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра.